33-річному Геннадію Крайкіну ще у дитинстві діагностували серцеву хворобу. Чоловік каже, незважаючи на це, жив без будь-якого дискомфорту чи обмежень. Але в 30 років почав відчувати сильну задишку при фізичних навантаженнях і навіть в побутових справах.
Мені в садочку ще лікар знайшов цей діагноз і просто в лікарню там у нас ходив і кожен рік робив УЗІ до 16 років. Ну а так все життя займався спортом, ну я не відчував себе хворим. Відчував себе добре до 30. Тобто, ну, і теніс грав, і займався, ну, штанги, в гірі, на велосипеді їздив, ну, дуже багато. А після 30 почалось, ну, задишка. Тобто, ну, як фізичне навантаження, я не мог, ну, віддихатися.
Після погіршення стану здоров'я в одній із клінік Геннадію пропонували здійснити протезування серцевого клапану. Проте в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні вдалося зберегти серцевий клапан та провести успішну операцію з мініінвазивним доступом, тобто з мінімальним хірургічним втручанням.
До нас звернувся досить особливий пацієнт з вродженою вадою серця, рідкісною, підклапана аортальна мембрана, яка досить рідко зустрічається і в більшості випадків своїх оперується в дитячому віці. Він з родиною переїхав до нас, звернувся до нас на консультацію, і ми йому підтвердили цей діагноз. От, відповідно, почали готувати до операції. Виконана операція резекції цієї мембрани, яка перешкоджала випливу крові з лівого шлуночка до аорти. І вдалося зберегти власний рідний свій клапан аортальний, який цілком є добрий і морфологічно, і структурно. От, тому зараз пацієнт проходить таку пізню реабілітацію. От, так що також треба додати, що цю операцію вдалося провести з міні-інвазивного доступу, з міжреберного доступу в умовах штучного кровообігу, от, що значно полегшило і терміни, і шляхи, і якість післяопераційного лікування і реабілітації.
Менш ніж за тиждень після проведення операційного втручання Геннадія виписали із лікарні. Каже, всі умови перебування у медзакладі були комфортними, а процес одужання дуже швидким.
Ні страху, ні переживання, нічого зовсім. Просто, ну, льог і заснув, проснувся і все. Третій день я вже почав їсти. Ну, вставав вже, пакетик ото тако мішав. А потім зняли цей пакетик, ну, я почав вже по палаті ходити. На четвертий день мене перевели в сьому палату, там ще 2 дні і виписали. Ну, все добре. Першу неділю було, ну, тиск був, ну, скакав, зараз 120 на 80, все добре.
Просто п'ю ліки, там, розжижаючи кров. Ну так все, в принципі.
Серед переваг мініінвазивних операцій пацієнтів – менш больовий синдром, швидке загоєння рани та короткий період реабілітації.
Наше завдання як анестезіологів не тільки інтраопераційне анестезіологічне забезпечення, а і післяопераційний догляд, інтенсивна терапія таких пацієнтів в післяопераційний період. І, власне, розвиток і проведення малоінвазивних кардіохірургічних втручань дає змогу значно покращити та оптимізувати ведення таких пацієнтів в післяопераційний період, оскільки пацієнт фактично на другу добу вже може вставати, ходити, рухатись. Це не тільки покращує значно його психоемоційний стан, а і значно зменшує ризик таких небажаних післяопераційних ускладнень, як, наприклад, застійна пневмонія.
Зараз Геннадій повертається до звичайного ритму життя та вже мріє про заняття спортом. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».